Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, тринадцяте грудня, більшість водойм дасть типовий для ранньої зими сценарій. Ранки свіжі, місцями туманні, вдень переважно хмарно з моментами прояснень. Локально можливі короткочасні опади. У гірських районах мокрий сніг. Загалом декада цього року йде трохи тепліше за кліматичну норму, тож у більшості регіонів денні температури будуть коливатись близько нуля градусів Цельсія з невеликими позитивними відхиленнями на півдні і більш морозними значеннями в горах та на заході. Але ранкові години залишаються найхолоднішими. Отже, утеплюйтесь і беріть термос. Солунарні та місячні умови дають класичні золоті вікна. Перша година після сходу сонця і одна-дві години перед заходом – найбільш ймовірні проміжки для активності більшості видів. Якщо ви плануєте точково підлаштувати виїзд, синхронізуйте місцевий солунарний графік для конкретної водойми. Локальні магічні хвилини можуть відрізнятись по годинах. У загальному солунарні індикатори на середину грудня дають середній рейтинг активності. Значні піки йдуть у інші дні місяця, але завтра ранкові та вечірні інтервали все одно найпродуктивніші. Короткий регіональний розподіл. Щоб швидко вирішити, куди їхати, на заході і в горах очікується найпрохолодніше, з вищою ймовірністю мокрих опадів. Віддавайте перевагу дрібним захищеним ставкам і бухтам. У центрі та на півночі шукайте корчисті береги, підводні вали і ями. Це пріоритетні точки для ляща і густери. На сході і півдні через вітровитість краще ловити в бухтах, за мисами і в прибережних заростях, де вода спокійніша і корм концентрується. Також врахуйте локальні зміни рівнів води. В окремих районах корм зосереджений у залишкових ямах. Загальна тактика на завтра – основні принципи. У грудні риба сильно опускається по профілю і прив'язана до структури. Переходи мул, пісок, камінь, підводні вали, ями, корчі і захищені бухти. Працюйте делікатно. Тонкі монтажі, дрібна фракція прикормки, маленькі й часті підгодівлі. Це фундамент. Вдень, якщо з'явиться сонце, можливі короткі теплові вікна, коли риба трохи піднімається по профілю. Використайте ці хвилини, але не чекайте довготривалого денного сплеску. Мирна риба. Деталі тактики, поплавок, фідер. Карась, плотва, підлящик та лящ завтра триматимуться низько і в укриттях. Для поплавка беріть тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра. Дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний земляний черв'як.
Для фідера методу. Легкі годівниці з м'яким падінням, суміші дрібної фракції з невеликою текстурною добавкою, макуха або панірувальна крихта. І підгодовування часто й мало, по одній-трьом кулькам кожні двадцять-тридцять хвилин. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів або пройдіться уздовж берега десять-п'ятдесят метрів. У холоді риба стоїть у вузькому шарі, і двадцять-тридцять сантиметрів можуть вирішити все. Фідерні та методні поради. Практично. Зменшіть стартовий закорм. Великий об'єм вимиє інтерес у холодній воді. Використовуйте годівниці двадцять-сорок грамів на ставках, залежно від дистанції, і підбирайте вагу під течію на річках. Віддавайте перевагу м'якшим монтажам і короткому шок-лідеру, щоб чути тонкі підсічки. Хижак. Тактика і підбір приманок. Щука. Шукайте засідки біля корчів, в очереті і на виходах із ям. Беріть середні воблери сім-дванадцять сантиметрів з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках відповідної ваги, а також кілька коливних обертальних блешень. Обов'язкові повідці. Сталь або товстий флюорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Окунь. Ультралайт, міні-оберталки і мікроджиг у природних відтінках дають найбільше контактів. Шукайте зграйки у середніх шарах. Судак. Сутінки та бровки. Повільний джиг і тісний контакт з дном. Варіюйте проводку. Рівномірна, короткі ривки, довга пауза. Часто саме пауза провокує атаку. Колір, розмір і презентація приманок. Коротко і корисно. У прозорій воді починайте з природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. Після вітру або опадів, коли вода замутніє, переходьте на контрастні і яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте делікатно. Менша вага, тонша волосінь, повільніша проводка. Якщо реакції немає, змінюйте параметри по одному. Спочатку глибина плюс-мінус десять-тридцять сантиметрів, потім колір або розмір приманки. Екіпірування, підготовка і безпека. Важливе. Одягайтесь шар за шаром. Термобілизна, фліс, вітро- і водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос із гарячим напоєм. Маст. На човні – рятувальний жилет і засоби зв'язку. При тумані – додаткове світло і звукові сигнали. Зверніть увагу на поточну ситуацію з енергопостачанням в Україні. У деяких регіонах можуть бути обмеження або планові відключення. Тож беріть павербанк для телефону та запасні акумулятори для ехолота світла. Продумайте ноутбуки, планшети для офлайн-карт. Це реально рятує у полі.
Польові лайфхаки, які часто рятують. Почніть підгодовувати маленькими порціями і дайте точці відлежатися двадцять-сорок хвилин. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Не стрибайте одразу на метр. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і перевірте іншу структуру. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби змініть текстуру прикормки – макуха, панірувальні сухарі замість сильних ароматизаторів. Тримайте під рукою два-три варіанти монтажів і кілька кольорів приманок. Швидка заміна часто вирішує день. Підсумок. тринадцяте грудня – день для тих, хто приїжджає рано, працює делікатно і уважно читає воду. Ранок і вечір – ваші золоті години. Вдень шукайте захищені плеса, міняйте глибину маленькими кроками і тримайте під рукою запасні акумулятори та теплий напій. Бажаю вам тихих ранків, точних ударів і кількох заслужених трофеїв. Хай кльове буде!